Вітаю, друзі! Мене звати Сашко Обрій. Я український поет і громадський діяч. Дане відео присвячене моїй благодійній ініціативі, суть якої наступна. Я хочу донатити на Збройні Сили України з продажу моєї збірки «Сокира сатири». Гумор – це потужна зброя, якою здавна користувався наш народ, щоб пережити найважчі часи у своїй історії. «Сокира сатири» – це книжка-комікс, книжка-карикатура на сучасне українське суспільство, яка зачіпає його різні прошарки і прояви – від бомжа до президента, від прекрасного до потворного. Книга насичена актуальними темами наших часів – ковід дев'ятнадцять, українські політики, серед яких і сепаратисти, вороги України, висміювання ерефії та рашистів, а також любов до українських жінок з присмаком легкої еротики та гумору. У виданні поєднуються хвацький козацький стиль письма і оформлення, а також розкішні ілюстрації в стилі декоративного неогротеску. Найближчим часом я планую розпродати решту книжок, що залишилося від загального тиражу, а це майже три сотні примірників. Третину коштів, виручених від продажу книжок, я планую спрямувати на всеукраїнську волонтерську організацію «Совіато», спілка учасників, ветеранів, інвалідів АТО та бойових дій, що у загальному еквіваленті складатиме понад сорок тисяч гривень. Вартість книги «Сокира сатири» складає чотириста п'ятдесят гривень. Окрім ста п'ятдесяти гривень на військо, я заклав у вартість збірки триста гривень на друк нової наступної збірки поезії «Про степ», з продажів якої також планую донатити на Збройні Сили України. Але багато хто вже з українців має мою збірку «Сокира сатири» з автографом, або ж не бажає читати книги, особливо поезію. Для таких людей я також передбачив участь у цій акції. Ви можете придбати книгу «Сокира сатири» для бібліотек деокупованих територій Херсонщини та інших областей. Поряд з моїм автографом у такій книзі стоятиме ваше ім'я як мецената, яким може стати кожен із вас. Друзі, хто вже має мою збірку «Сокира сатири», окрім того, що ви задонатите сто п'ятдесят гривень на військо, решта триста може піти на автоматичне оформлення вашого передзамовлення на нову збірку поезії про степ. Ті ж, хто ще не має моєї збірки «Сокира сатири», придбавши її, автоматично отримає п'ятдесятивідсоткову знижку на нову збірку поезії про степ. І вона для таких людей коштуватиме не триста, а сто п'ятдесят гривень. До моєї п'ятої збірки поезій про степ увійшла інтимно-філософська та пейзажно-філософська лірика із громадянськими мотивами. Центральним і наскрізним образом збірки є український степ Миколаївщини, його довічна краса, унікальні скелі і каньйони.
Славетна козацька історія. Велика увага до природи, історії, мови, ненав'язливість, неускладненість рядка зробить цю збірку цікавою і корисною для широкої читацької аудиторії. Особливо для юного читача, котрий тільки навчається любити свою землю і пізнає світ. Зобов'язуюся щомісячно звітувати про перебіг моєї благодійної акції, а також зроблю підсумковий звіт, як свій власний, так і волонтерів та бібліотекарів, які беруть участь у даній акції. Замовити збірку «Сокира сатири» можна, написавши мені у приватні повідомлення на сторінках соцмереж у Фейсбуці, в Інстаграмі, Телеграмі та сплативши повну вартість збірки чотириста п'ятдесят гривень на мою картку Приватбанку. Відправка книги бажано новою поштою. Можлива також відправка Укрпоштою з доплатою за вартість упаковки книги. Дякую всім, хто знайшов час для перегляду мого звернення і тим, хто зацікавився та захотів взяти участь у моїй благодійній ініціативі. Слава Україні! Перемога за нами!